Від яких овочів ви можете набирати вагу? Здавалось би, овочі під час корекції ваги низькокалорійні, багато вітамінів, мінералів, можна їсти їх багато, але є кілька овочів, які потрібно врахувати якраз таки, якщо ви знижуєте вагу. Салат із буряка дуже смачний, але на сто грамів десять грамів вуглеводів. двісті триста грамів такого салатику може просто перекрити ваш дефіцит калорій. Любите похрумтіти морквою? На сто грамів вісім грамів вуглеводів. Можете вийти з дефіциту калорій. Ну і звичайно картопля, яку треба обов'язково рахувати, тому що на сто грамів двадцять грамів вуглеводів, але багато вітамінів, мінералів, класно насищає. І так, які овочі ми не рахуємо під час корекції ваги? Різні види капусти, перець, цибуля, помідори, огірки і різні види зелені. А тримаємо на контролі морква, буряк і картопля. До речі, якщо ви будете підписані на мою сторінку, ви щодня будете отримувати рекомендації по продуктам, по харчуванням, вправи, тренування та корекції фізичної форми.